Доброго дня, доброго ранку, шановні колеги. Мені надзвичайно приємно бути присутнім на цій конференції. Це зустріч, яка, я думаю, що буде мати дуже якісні дискусії на тих панелях і темах, які сьогодні були оголошені. Я вважаю, що порядок денний є надзвичайно цікавим, спікери теж. І пріоритети, які були розставлені, є дуже, дуже необхідними для обговорення, для висновків. Я взагалі вважаю, що саме головне, що нам потрібно зробити, це не помилитись з діагнозом, де ми сьогодні знаходимося, да, зробити вірну діагностику. І що потрібно робити далі. А насправді, Томаш говорив про блоки реформ, і ми бачимо, що порядок денний реформ в нашій країні є надзвичайно широким. Це говорить тільки про єдине. Ми є країною, яка має достатньо серйозну проблему, яка полягає в першу чергу в інституційній слабкості. Влада професійно не настільки сильна і інституціонально в тому числі, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які є сьогодні. Буквально на минулому тижні була дуже визначальна подія. Був український тиждень вперше за всю історію наших стосунків з Європейським Союзом, український тиждень в Європейському парламенті. Була дуже велика представницька делегація українських колег. А ми зустрічались з найвищим керівництвом Європарламенту, ми зустрічалися з лідерами політичних груп, ми зустрічалися з Єврокомісією, Єврокомісарами, обговорювали порядок денний наших взаємних стосунків. І ви знаєте, що саме головне, що я відчув? Наші партнери, розуміючи те, що певний ряд рішень було ухвалено Верховною Радою, говорять про те, що рішення потрібно не тільки приймати, їх треба виконувати. Треба якісно впроваджувати ті рішення, які були ухвалені. І насправді хочу підкреслити, що це відчуття наших іноземних партнерів співпадає з відчуттям суспільства, да я думаю, і кожного з тут присутніх. Оскільки кожен розуміє, що від прийняття рішення до реалізації і до результату є той шлях, який ми маємо подолати. Тому насправді інституційна слабкість – це виклик номер один. Це системи, які неадекватно реагують, вони породжують всі кризові явища, які в нашій є країні. І насправді сьогодні ми маємо кризу державного управління, я з цим абсолютно погоджуюсь з одного боку, а з іншого боку кризу довіри до влади. Тому що довіра завойовується не лозунгами, а реальними справами і реальним результатом. Насправді дещо зроблено. В декількох сферах можливо сказати, що є певний прогрес і успіх. Тут була названа Національна поліція. Тут можливо сказати про фінансову децентралізацію, яка вже запроваджена, її поки що важко відчути, але процес відбувся. І це означає, що ми на місцях маємо додаткові інвестиційні ресурси, які можемо направляти на вирішення самих нагальних проблем в нашому суспільстві. Але є ряд тем, які сьогодні абсолютно не вирішені. І більше того, після Революції Гідності ми всі хотіли, щоб життя змінювалося. Але об'єктивно потрібно сказати, що спільного бачення, яким чином нам іти, не було. І це є абсолютно об'єктивно. За ці 2 роки ми не сформулювали спільну ідею, навколо якої ми могли б об'єднатися. І зрозуміло, що спільна ідея – це те, що може нас всіх об'єднати, в тому числі і політичні сили. І коли ми говоримо про те, що ми сьогодні зайшли в кризу довіри, в кризу політичну, то я її розглядаю як чергову можливість проаналізувати, що було зроблено за 2 роки, де ми сьогодні знаходимося, які найсерйозніші виклики ми маємо, як нам потрібно побудувати нову судову систему і як швидко це треба зробити. Яким чином нам треба реагувати на виклики, пов'язані з корупцією, яка є в нашій державі. Що для цього потрібно зробити? І це мають бути дуже конкретні кроки, які мають на себе взяти політики, зрілі, і мають взяти на себе уряд. Тому саме головне, що ми маємо зробити сьогодні, це сформулювати дуже чіткий план дій, що конкретно ми будемо робити в тих чи інших сферах. І декілька прикладів я зможу навести в цьому питанні. Хотів би сказати і про державну політику в сфері державних інвестицій. Ви знаєте, ми прийняли достатньо складний державний бюджет на 2016 рік, і сьогодні ми працюємо над його аналізом. І можу вам сказати, що ми бачимо вже сьогодні там ряд проблем, які пов'язані з тим, що одним із якісних фінансових інструментів має бути державна інвестиція. Але коли ми бачимо, що в бюджет країни закладаються ресурси, які будуть направлені на об'єкти, які мають ступінь готовності 5-7%, ми розуміємо, що це і є неправильно з одного боку інвестування держави, ми ніколи ці об'єкти не побудуємо, а з іншого боку, це є та корупція, яка буде вимивати державні кошти з державного бюджету і робити все для того, щоб цей корупційний чинник завжди був. Я можу торкнутися сьогодні багатьох сфер нашого життя. Ми будемо говорити про економіку. Я глибоко вірю у те, що кожен із вас сьогодні готовий далі інвестувати в нашу державу. Але чого хотіли би сьогодні інвестори? Вони хочуть зрозумілості правил гри, вони хочуть справедливості, вони хочуть прогнозованості в державній політиці. І сьогодні держава має це запропонувати. Саме сьогодні. Не потрібно багато розмовляти про те, яким буде завтра майбутнє. Потрібно говорити про те, що нас сьогодні може об'єднати. Яка буде податкова система? Чи будуть подалі з вас брати хабарі на митниці, чи ні? Чи у нас залишиться сірий імпорт і чорна контрабанда? Або ми це припинимо, а я вважаю, що це абсолютно реально зробити.
Але для цього має бути дуже чітка політична воля, дуже чіткі зобов'язання. Чи будете ви потерпати від того, що приходить до вас перевіряючий, нараховує вам мільйонні, десятки мільйонні штрафи, він потім уходить і не несе за це жодної відповідальності? Насправді ми багато речей прийняли в законах, які пов'язані з боротьбою з корупцією, в тому числі і відповідальністю. Сьогодні відкриті, завдячуючи рішенню Верховної Ради України, всі реєстри, де можливо подивитися, чим володіють сьогодні українські чиновники. Ми запровадили ряд нових інституцій, які мають сьогодні все законодавче поле для ефективної боротьби з корупцією. Врешті-решт, тут було сказано і про те, що ми маємо достатньо слабку державну службу. Насправді, ми ухвалили закон про нову державну службу, який покликаний за декілька років привести на службу якісно нові кадри. Але насправді цей закон вступає в дію з 1 травня 2016 року. А я запитаю, чи ми готові сьогодні на рівні виконавчої влади запроваджувати цей закон? Ні. І я розумію, що це ще буде одна проблема, яку нам потрібно буде вирішувати, а з точки зору тих рішень, які мав би прийняти уряд, з тих рішень, які необхідні для відповідного впровадження. Я переконаний у тому, що кожен із вас і все суспільство хотіло би бачити прозору владу, але насправді тільки це бажання дуже мало. Тому потрібно далі проводити дерегуляцію, потрібно далі робити все для того, щоб делегувати більше функцій на місця, проводити фінансову децентралізацію. І я вірю в тому, що ці всі ресурси, всі ці інвестиції будуть працювати на відродження національної економіки. Ми говоримо багато про реформи, але я хотів би підкреслити одну річ. Я вважаю, що перше, що має робити Україна, це не тільки отримувати зовнішні кошти для підтримки макрофінансової стабільності. Ми не тільки маємо підвищувати тарифи і зменшувати доходи українців. Ми маємо виконувати всі взяті на себе зобов'язання перед міжнародними фінансовими організаціями з одного боку, але ми маємо відроджувати національну економіку. Я думаю, що кожен присутній тут не зможе дати відповідь, яку модель економіки Україна сьогодні будує. Насправді і мені буде важко, тому що насправді внятної відповіді від уряду України, яку модель економіки ми будуємо, досі українське суспільство не має. Ми не розуміємо ті точки зростання, які нам будуть пропонувати виконавча влада, як локомотив, який буде витягувати всі інші проблеми, які сьогодні є. Без відродження економіки, без економічного зростання, без створення додаткової вартості на території України, а не підтримки експортного потенціалу сировинного, ми нічого не зможемо побудувати. Ми не зможемо виконувати соціальний контракт перед людьми, ми не зможемо давати відродження нашої держави. Хоча для цього ми маємо все, абсолютно все. Тому я вважаю, що сьогоднішня криза політична, має бути тим інструментом, який відповідальні політики використають для повної, зрозумілої, чіткої візії, якою буде Україна не через 10 років, а сьогодні і зараз. Яку модель економіки національної ми будуємо? Що нам потрібно зробити для того, щоб реальна боротьба з корупцією мала свій результат? Я пам'ятаю, на одному із засідань уряду неформального один із міністрів встав і сказав, що для того, щоб національна економіка почала відроджуватись, потрібно посадити 100 корупціонерів. Я з ним згоден. Але їх потрібно посадити, не треба постійно боротися тільки з корупцією, як з явищем. Це наслідок. Треба з одного боку змінювати систему, а з іншого, той, хто вимагає з бізнесу гроші, той, хто постійно живе на доходах, які є абсолютно тіньовими, має бути покараний. І весь цей інструмент сьогодні є. В чому у нас є проблема? У нас є проблема в судовій системі. Тому що якщо хабарника 150 тисяч доларів хабарем беруть, в суді йому дають заставу, він виходить і гуляє, може ще й на роботу вийти. Це парадоксально. Але насправді, я ще раз наголошую, реформа судової влади, підсилення, якщо потрібно, інструментарія антикорупційного, чітке розуміння моделі економіки і точок зростання, прогнозованість податкової політики. Я вважаю, що змінювати правила податкові перед початком нового бюджетного року є абсолютно неприйнятним. Тому будь-які зміни, які ми з вами формуємо, мають бути сталими. 3-5 років ніхто не має втручатись в систему. Нам треба не тільки змінювати ставки, нам треба забирати недолугості і маразм, який є у нас в системі адміністрування. Треба підвищувати відповідальність тих, хто вважає своїм обов'язком аналізувати, хто скільки наклав штрафів і хто скільки стягнув штрафів. Треба розуміти, скільки заплатили бізнес з податків з того, що він заробив. Треба негайно впроваджувати з 1 травня систему нової державної служби, по прикладу поліції. Зрозуміло, що є багато чиновників, які хочуть працювати сьогодні у владі, їм потрібно дати цю можливість. Треба впроваджувати подальшу децентралізацію влади. На місцях є багато проблем, в тому числі і створенням нових робочих місць. Ви правду сказали про те, що я був мером Вінниці 8 років. Але ви знаєте, що завжди бракувало ресурсу для того, щоб зробити якісну інфраструктуру для бізнесу. Для того, щоб ми могли завжди, я завжди говорив про те, що ми не можемо змінити процедури, які визначила держава. Але на місці ми можемо зробити так, щоб той, хто інвестує в Вінницю, Не відчував цих процедур, тому що це було наше завдання. Завдання полягало в тому, що ваша справа – будуйте бізнес, створюйте робочі місця. Наше завдання – все, що для цього потрібно, для вас організувати. До речі, Dragon Capital був інвестором і залишається, по-моєму, в моєму рідному місті в одному із підприємств. Завдань є надзвичайно багато. Але я волів би, щоб сьогодні цей план дій насправді об'єднав українських політиків. Ми під це переформатували коаліцію, ми під це переформатували уряд. В уряд прийшли люди, які візьмуть на себе відповідальність за чітке виконання плану дій, який буде зрозумілий суспільству, який буде зрозумілий міністрам, який буде зрозумілий бізнесу. І врешті-решт ми зможемо вирвати країну з тієї пастки, в якій вона сьогодні знаходиться. У нас все для цього є. І я би дуже хотів, щоб кожен із вас під час будь-якої дискусії говорив про власні успіхи, успіхи власного бізнесу і стабільність ваших власних інвестицій. Я бажаю вам гарної роботи, я бажаю гарних дискусій і гарних пропозицій до влади, які, я переконаний у тому, вона має почути. Дякую за вашу увагу.